Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас перше березня двадцять третього року. Порядок денний на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ «Нова связь» щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви Т Д В «Телекомунікаційні системи» щодо анулювання ліцензії. один три. Внесення змін до рішення Н К Р З від першого десятого дев'ятнадцятого року за номером чотириста п'ятдесят два. один чотири. Визначення можливості застосування е, радіоелектронних виробів е, на території е, України. два один. Розгляд про-, е, е, схвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринків певних електронних комунікаційних послуг. два два. Схвалення проекту постанови Н К Е К про затвердження порядку та форму ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. три один. Проведення позапланової перевірки, закриті слухання. чотири один. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. чотири два. Схвалення посібника з фірмового стилю Н К Е К. чотири три. Відповідність держав-, державного підприємства У Д Ц Р критеріям і визначення його критично важливим для функціонування, функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Чи є питання чи зауваження до порядку денного? Якщо нема, в мене є тільки одна пропозиція розглянути три один закриті слухання в кінці, після <clears throat> пункту чотири три. Якщо питань чи пропозицій нема, пропоную проголосувати за даний порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, Ірина.
Шановний голово, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Нова связь» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Нова связь» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто шість десять від чотирнадцятого шостого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу на території Миколаївської області за заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати товариству з, з додатковою відповідальністю телекомунікаційні системи е, ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять п'ятсот шістдесят п'ять від десятого восьмого дві тисячі двадцять першого року для аналогового ультракороткохвильового радіотелефонного зв'язку на території міста Київ за заявою компанії. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення зміни до рішення ен ка ер зе і від першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста п'ятдесят два. До комісії надійшов лист звернення дочірнього підприємства з стовідсотковими іноземними інвестиціями «Еріксон» щодо внесення цифрових блоків Radio сорок чотири шістдесят шість та Radio шістдесят шість двадцять шість до складу базової станції Ericsson Radio System у пункт сім додатку до рішення ен ка ер зе і від першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста п'ятдесят два. За результатами опрацювання наданих матеріалів визначено, визначено, що внесення цієї додаткової модифікації ніяким чином не вплине на технічні характеристики роботи цієї станції. Технічні параметри базової станції залишаться на рівні раніше визначених умов експлуатації радіообладнання та не створюватимуть радіозавад діючому радіообладнанню. Таким чином, пропонується внести зміну у додаток до рішення ен ка ер зе і від першого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста п'ятдесят два про визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України, виклавши позицію сім у редакції згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до даного рішення. А саме пропонується визначити можливість застосування цифрових радіорелейних станцій виробництва Ericsson двох моделей. Відповідно, їх характеристики у додатку до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, два один.
Шановні члени комісії, шановний голово, шановні члени комісії, відповідно до статей вісімдесят один, вісімдесят три Закону України про електронні комунікації, пункту першого частини четвертої статті четвертої, статті п'ятнадцятої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, пункту чотири шість розділу чотири Регламенту ен ка е ка, затвердження рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер один, та враховуючи доручення прем'єр-міністра України Шмигаля від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять другого року номер п'ятдесят два десять один один двадцять два, пропонується схвалити проект постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку про затвердження порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринку певних електронних комунікаційних послуг послуг, що додається. Установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акта та, та аналізу регуляторного впливу з дня його оприлюднення до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Управлінню аналізу ринків та звітності забезпечити проведення консультацій щодо проекту акту, схвалено цим рішенням. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, два два.
Шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку та форми ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. На виконання пункту першої частини шостої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок від четвертого десятого дві тисячі першого року та підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку ен ка е ка прийнято постанову від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять про затвердження порядку та форми ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, яка зареєстрована в Мін'юсті чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року. Для цієї постанови ен ка е ка було затверджено порядок та форма ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, яким визначення ведення реєстру як електронної бази даних, що містить перелік суб'єктів господарювання, які мають право надавати зазначені ними у повідомленні послуги поштового зв'язку. Постанова ен ка е ка від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять була розроблена відповідно до закону України про поштовий зв'язок від четвертого десятого дві тисячі першого, який втрачає чинність через шість місяців з дня набрання чинності закону України про поштовий зв'язок від третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять сім двадцять два дев'ять. Виникла необхідність у прийнятті нового регуляторного акта з метою приведення відповідності до закону України про поштовий зв'язок від третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Враховуючи, враховуючи викладене, розроблено проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку та форми ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Пропонується схвалити проект постанови ен ка е ка та відповідно до пункту чотири і шість розділу чотири регламенту ен ка е ка, затверджені рішенням, рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер один, оприлюднити проект постанови з метою проведення консультацій, одержання зауважень і пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань та інших заінтересованих осіб не пізніше трьох днів з дня його схвалення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири один. Сергій Олександрович, будь ласка.
Так, значить, шановний голово, шановні члени комісії, на розгляд комісії виноситься проект рішення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. <clears throat> Значить, ТОВ «Пост Інтернешнл Інтернешнл подало до ен ка ка повідомлення про внесення змін до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. ТОВ «Грант Експрес» подала до ен ка ка повідомлення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту третього розділу другого порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затверджене постановою ен ка ка від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять, рішення про внесення інформації до реєстру приймається на ен ка на підставі повідомлення протягом десяти робочих днів з дня його надходження. Е, тому пропонується розглянути зазначений проєкт рішення та внести відповідну інформацію до реєстру. Прошу підтримати запропонований проєкт рішення. Дякую.
Дякую. Якщо немає питань, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири два.
Дякую. Шановні голова, шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про схвалення посібника з фірмового стилю ен ка е ка. Враховуючи досягнуті результати Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, напрацювання нею у рамках реалізації компоненту три «Технічна підтримка комунікацій» проекту технічної допомоги Європейського Союзу «Підтримка цифрової політики України» з метою відкритості діяльності, популяризації індивідуальності та зміцнення авторитету пропонується схвалити такий, що додається до оригіналу, посібник з фірмового стилю ен ка е ка, рекомендувати посадовим особам ен ка е ка при підготовці матеріалів у представленні ен ка е ка з питань її діяльності дотримуватись вимог та використовувати рекомендації посібника, схваленого пунктом один цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири три.
Відповідно до пунктів чотири сім порядку та критеріїв визначення підприємств, установ, організацій, які критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у особливий період, та враховуючи лист Державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується проєкт рішення про відповідність державного підприємства Український державний центр радіочастот критеріям і визначення його критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Останнє питання закрите, закриті слухання.